Всім привіт! З праздничком вас усіх. Я вчора помила свій басейн. Хочу сьогодні його скласти. Хай він поки висихає. І убрати його. Мені не поламалась коса, нічого не можу зробити. Сейчас покажу вам. Синенькі цвітуть. О, скоро будуть зацвіте гладіолус. Трошки попозже поубираю. Ось мої. В цьому году у мене так от. Тільки цвітуть. Коли зав'язь буде, неизвестно. Перець теж по-інтересному росте. Вверх, а не. Ну, такий в нас год. Цвітуть кабачочки мої. Там теж цвіте перчик. Он такий питається. Другий вон перчик. Ось такий ще якийсь длинний. Не знаю, може, горький. Я просто в шокі. Оце що в мене в цьому году виросло. Следующий год хочу добавить удобрення. Мене не удобряла дуже давно. Надо поудобрять. Помідорів практически нема. Буряк вообще не вирос. Даже не пойму, що це таке вообще. Буду покупать картошку. Ще накопала, мені интересно, що дальше буде. Яка картошка? Если это, придется ще покупать картошку. А так, все хорошо. Красуня, ти спать лягла в холодочку. Уберу я свій басейн і буду потрошку-потрошку ще закрию трошки салатиків. Куплю синенькі, тому що цвітуть тільки. Коли вони мої будуть синенькі, це теж неизвестно. Всім пока.